Шановні читачі бібліотеки імені Stepana Vasylchenka, сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. А, і я хочу розповісти вам про книжку е, людини, яка зараз у лавах Збройних сил України. Це Гліб Бітюков, е, він бойовий медик, е, і його книжка «Моїй донечці. Записки тата з війни». Е, Історію написання цієї книжки сам автор розповідає так. Отож, перед вами книжка, яка почалася з однієї розмови, а згодом перетворилася на нариси медика на фронті. Людина, яка ніколи не була в армії і не прагнула бути її частиною. Я писав ці тексти майже три роки, намагаючись зафіксувати те, що бачу і відчуваю. Історії життя побратимів, тих, кого я врятував, і тих, кого не зміг. Історії про нашу недореформовану армію, яка все ще залишається совковою. Історії зруйнованих життів, будинків і цілих міст. Ця книжка не лише про мене, а й про усіх татусів і тих, які ними не встигли стати, опинившись на війні далеко від дому. Вона не завершена і, мабуть, ніколи не буде такою, бо це тільки етап, одна із спроб поговорити з донькою. Ще так багато невисловленого. Думок та емоцій залишилися в мені. Моя донечка доросліша, і з кожним днем з'являється все більше того, що я хотів би їй сказати. Студія «Вавилон тринадцять» зняла декілька відео на тексти з цієї книжки. І ви знайдете тут ку ар-коди, які дозволяють перейти за посиланням і переглянути їх. Тексти озвучив Михайло Кукутюк і виклав, і вклав у них ті інтонації та сенси, які допомагають відчути настрій, з якими вони були написані. Отже, з одного боку, ця книжка – це хроніка повномасштабного вторгнення, але з іншого боку, це звернення тата до своєї дочки, і багатьом батькам цю книжку було б цікаво прочитати. Тут є роздуми про виховання дітей, якісь корисні поради і слова, які б хотілося сказати своїм дітям, а вони лишаються невисловлені через те, що ти далеко від того, з ким хочеш поговорити. І для будь-кого, хто переймається нинішньою ситуацією в Україні, ця книжка також буде корисною. Тут є такі маленькі поради, як взагалі нам пережити цю війну.
Знаєте, як боляче втрачати щось, що було важливою частиною тебе і твого життя. Певен, що ви знаєте. Хтось відчув це ще до війни. У когось війна забрала частину життя. У кожного з нас втрати різні, але вони про те саме. Ми втрачаємо частину себе. У такі миті варто згадати всіх тих, хто нас любив. Любив такими, які ми є. Згадати їхні слова, їхні щирі побажання. Варто зупинити на хвилину світ, вивільнити всього хвилину тиші, щоб згадати їхні обличчя, їхні теплі усмішки, щирі очі. Чи хотіли б вони, щоб ми здалися, зневірилися, розчарувалися? Як багато цих людей! Ми не можемо їх підвести. Часом здається, що втрачено сенс життя. Але не варто забувати, що сенс життю ми надаємо самі. Тож ця книжка може стати також і підтримкою для тих, хто болісно переживає нашу нинішню війну. І як надія на майбутнє, також зачитаю цитату автора: «Десь поза межами цього жаху буде життя, і ми маємо його продовжити». І якщо ви перебуваєте поза межами цього жаху, а особливо якщо ви десь поблизу бібліотеки імені Stepana Vasylchenka, приходьте читати сюди і книжку Гліба Бітюкова, і також інші книжки. А ця книжка, між іншим, іще й з автографом. Чекаємо вас в бібліотеці.